Вітаю всіх моїх глядачів. Рада бачити вас всіх на моєму каналі. Сьогоднішнє відео це буде підсумкове відео про участь в проєкті «В'язана толока». По-перше, хочу подякувати дівчатам-організаторам цього проєкту. Дуже тепла, гарна атмосфера і дуже добра ідея завершення недов'язів. Це, мені здається, хвороба всіх в'язальниць, а тут ми якраз дуже добре лікуємось. Тож зараз я розповім про свої результати. І хоча вони не сто відсотків дов'язи, всі мої чотири роботи, ті, що були заявлені, але все ж таки є підсумок, він дуже добрий і дуже мені подобається. Першим моїм недов'язом був заявлений ось цей кардиган гачком із залишків пряжі, і, як ви бачите, він перетворився на готову роботу. Пізніше я вам покажу, як він виглядає на мені, і більш детально розповім про роботу над цим кардиганом. Другий мій недов'яз був заявлений топ червоний сіткою. Він так, до нього я і не доторкнулася, не було натхнення. Напевне, треба очікувати наступний проєкт і спробувати там його дов'язати, але намір дов'язати його в мене є. Третьою роботою було заявлено кардиган з квадратів, з залишків теж він пряжі. І, як ви пам'ятаєте, я хотіла дов'язати його і віддати для розіграшу на благодійні цілі. І я запропонувала тут людям, котрі, ну, займаються благодійністю, що я дов'яжу його і надам для їхньої, для організації яко, якогось розіграшу, чи лотереї, чи я не знаю. І отримала відмову. Тому в мене загубилося відразу бажання його дов'язувати. Як він не потрібен, я ось тут покажу, що мало бути, на що він був, чим я надихалася, як його починала в'язати. Ну, можливо, він буде Ну, наміру дов'язувати в мене його немає, тому що, ну, не знаю, можливо, ті квадрати використаю при в'язанні пледу або перев'яжу, а можливо, я ще передумаю. Ну, третя моя робота теж не здійснилася. Четвертою моєю роботою було заявлено дов'яз чоловічого светру. Спочатку там він в'язаний з YarnArt Bobby Cotton, і він дуже важкий, аж дві нитки, і він дуже розтягся в довжину, і треба було його, ну, вкоротити трохи. Але спочатку був, був запит на те, щоб вкоротити і рукава, і суттєво змінити його довжину, але потім при ще примірці виявилося, що і рукава вже добрі, і довжини зовсім трохи прибрати. Тобто він, ну, зовсім не суттєвий, там зміни були, але він готовий, він відданий своєму власнику, і зараз його, ну, носять з задоволенням, сподіваюсь. Ось. Ну, а зараз я перейду до більш детальної розповіді про цей кардиган. Він з залишків пряжі, він дуже багато зайняв часу, дуже тяжко він в'язався, але все ж таки перемога настала і він став готовою роботою. Він дуже, він, тут переважна більшість пряжі це бавовна, бавовна з віскозою, бавовна з акрилом, ну, тобто всі залишки, які були в мене вдома схожої пряжі, я сюди використала, і навіть тут не, не вистачило мені на нього, він важить аж п'ятсот десять грамів, і уже ось десь починаючи з цієї жовтої смужки, це вже залишки, котрі тут не використовувались. Вони схожі, трошки тут коричневої пряжі, та, що є вся в кардигані, і біла. І ось останній рядочок зеленої. Якби було у мене можливість, я б тут зробила більш ширшу цю смужку зелену, щоб вона, ну, перегукувалася з планкою. Але Залишок зовсім-зовсім там один грам, напевно, залишився, і тому маємо то, що маємо. Але він дуже приємний, він теплий. На цю погоду, що зараз там шістнадцять-вісімнадцять градусів, в ньому дуже добре. В ньому і не жарко, і не холодно. Ну, це таке на прохолодне літо або весну. Ось. Він вам нічого не нагадує. Мені ось він нагадує от матрас. <laughs> І тому я вирішила його назвати. Він дуже приємні ці кольори. Вони е, сюди, мені здається, дуже пасують один до одного. Тут багато відтінків коричневого і, ну, взагалі багато-багато різних відтінків. Але всі вони, на мій погляд, добре з, між собою пов'язуються. І один, один з секретів тому, того, що він, вони так добре поєдналися, ці кольори, це два будь-яких кольори з цих всіх, що тут приймають участь, між собою добре поєднуються, не зважаючи ніякими тими кольоровими колами там і законами підбору кольорів я не користувалась. Я просто зібрала всі залишки, що в мене є, поклала їх разом, мені сподобалось це, це поєднання кольорів, і я їх використала. Дуже було добре і цікаво в'язати, тобто я з цієї купи ниток, пряжі беру той, який мені зараз заманувся, і в'яжу просто не, ні, ні над чим не замислюючись. І всі кольори, які тут є, дуже добре між собою поєдналися, дуже мені подобаються і роблять мені гарний настрій. Оптимістичний матрас. Всі в'язальниці, всі в'язальниці називають свої, дають своїм виробам які, які, якісь назви, з чим у них асоціюється цей виріб. Оптимістичний матрас. Він теплий, буду його, напевно, носити, ну, коли тепла зима або пізня осінь, коли мало кольорів, ось він буде підіймати мені настрій. Тож, Покажу вам його ось так ще. Ось такий він. От. Він такий вільний. Я робила полочки тут однакові, а спину я не, не робила однаково. Мені не подобається, коли тут воно все одною смужкою йде. Якби я хотіла зробити, щоб тут поєднувалось, я б в'язала його все одним полотном, але ні. Хочу сказати, що я в'язала відразу паралельно низ, знизу кожну смужку паралельно на, на полочках і спинці. І я помітила те, що тут у мене щільність спочатку була більша, він в'язаний на гачку, до речі, четвірці. І тут у мене щільність знизу якось більш вільніше, ніж тут. Я не знаю чому. Тут всі, всі візерунки, ну, простенькі, які там мені попадалися десь, не, не, не знаю де. Ті я і, і використовувала. А далі тут взагалі нема ніяких візерунків, залишки, залишки, навіть якщо не хватало е, нитки на цілий ряд, ось вже зовсім-зовсім залишки. Ну, я не могла навіть і гадки не мала, що е, ну, тут от рукава дов'язані, тут хай, ну, може, грам п'ятдесят. Тобто спочатку було чотириста п'ятдесят грамів, напевне, десь так. Я не могла даже, да, да, даже собі уявити, що цього буде замало на, на цей кардиган. Залишки – це цікава річ, але і коли поставила питання дов'язування цих рукавів, можна було піти купити цей, наприклад, темно-коричневий, якщо він тут не рядом і навіть з різної партії, то я думаю, це би ніхто не помітив, тому що тут, ну, не, нема такого плавного переходу, і рядом ці нитки зі, стар, зі старих запасів і нові ніде не знаходяться, і ніхто б не помітив. Але я не хотіла купувати нову пряжу з тої причини, що залишки вив'язуєш, а коли не вистачає, ти докуповуєш, і залишки знову з'являються. Ці, ці всі нитки, ну тут не всі Ярнарт чи Baby Cotton, Але ось оці коричневі, тут бежеві, ось ці щось тут і тут. Це, це пряжа була куплена на той чоловічий светр, який ви бачили. Коли залишилися нитки, вони такі приємні на дотик. Думаю, зв'яжу з бабусини квадрати, але щоб не було таке дуже яскраве, в мене виріб, я думаю, куплю ще коричневого кольору, і бабусини квадрати яскраві будуть поєднуватися з однотонними, щоб, ну, стишити цей, <laughs> цю яскравість кольорову. Ну, хоча всі вони бежеві такі. Ну, ось я тут покажу вам цей свій жилет з бабусиних квадратів. Я його зв'язала, і в мене знову залишки. Тобто цей виріб — це вже третій з тих початку, тих ниток, які закуповувались на початку. Тому я вирішила не купувати для завершення рукавів пряжу додатково, а вже з того, що знайшла вдома, ось цей яскравий жовтий, він перегукується з, ці, з цими смужками, що тут, він схожий, але це різні нитки, це бавовна з віскозою, от, а це ірис. Дві нитки. І коли тут уже дов'язувала, тут довелося е, нитки всі різної товщини, і тут я робила, щоб, ну, поєднати їх добре, я робила меншу кількість петель і на більш товстому гачку, щоб ці товстіші нитки добре поєдналися з цими, що тоньше. Ну, складна робота, дуже багато часу на її вив'язування, а ще більше пішло часу на її обробку і доведення до, скажімо так, завершальної етапу. Дуже багато кінчиків. Тут кожний ряд або два, три, я не знаю, чи є одним кольором, чи ні. Напевне, два це макс, максимально. Тобто кінчиків тут нереальна кількість. Я вам покажу, як виглядає виворіт. І треба було їх якось ховати і робити виворіт, ну, гарним. Як це зробити, коли тут Таке нещільне в'язання тут досить таке воно ажурне, і в полотно хвостики сховати дуже важко. Вони вилазять на бавовні, то взагалі частенько вилазять на лицьовий бік робот. Тому я вирішила зробити так, я бачила цю ідею, це не моя, з інтернету, звичайно ж, я багато дивлюсь цього на Пінтересті, і я тут хвостики, в, де вони тут закінчуються, і тут на планці залишала, потім я їх підшила, покажу, і потім, ну що я буду розказувати, зараз покажу все руками в кадрі. Перший варіант планки тут був, починала робити з найбільших залишків. У мене був цей зелений і ось цей коричневий. Коричневий я спробувала, тут ось покажу вам, тут ось покажу, як він, як я його зробила. Мені не сподобалось. Якось воно було не дуже гарно, хоча коричневий колір я люблю дуже сильно. Негарно, і я переробила його на зелену планку. Тут у мене я в'язала її і відразу сюди пришивала, тому що розрахувати я не знала як. Вона у мене в'язана, ну, не поперечним в'язанням, а впродовж. Тут сім рядів стовпчиків з одним накидом. Ось, і я відразу в'язала і пришивала зразу, щоб зробити її, ну, посадити сюди на е, виріз і сюди на поле. Так ось, як я обробляла е, ці хвостики тут під цим мереживом у мене заховані. От. Тому що варіанта якогось інакшого, щоб приховати ці, цю кількість нереальну кінчиків, я не могла знайти. Ось, незважаючи на те, що планка зв'язана в мене більш щільним, більш щільною, тобто все полотно в мене йде на гачком чотири, а планка три з половиною, все одно вона недостатньо щільна. І в першому варіанті, я вам покажу тут фото, вона ось була отак. Ось так вона розлазилась. Хоча, якщо ви звернули увагу, в Він дуже на мене вільного крою, і, ну, чого він тут розходиться? Ну, напевне, тому що не досить щільна планка, але зробити її подвійною чи більш в дві нитки, мені подобається планки робити, тоді вони так добре тримають форму. Не було можливості, бо дуже маленький залишок зробився. Тому я ось вам покажу гудзики пластикові. Мені здається, що вони сюди добре підходять, пасують, тому що тут багато різних варіантів бежевого кольору. І тому, мені здається, вони сюди гарно. Так от, вимушена була пришити ось таку стрічку, щоб більш ущільнити полотно. Не відразу мені це сюди пришила кружево добре, тому перший раз пришила його, і планка у мене ось тут підскочила, хоча спочатку, поки кружева мережева там не було, вона була, ну, добре, не тянула, досить непогано вийшла. Тому прийшлось перешивати його. От. Тут, ну, і по плечовим швам теж, ну, взагалі всюди, де є, де є залишки, по бокам тут, ось, де є хвостики, де поєднувалося в'язання, то всюди вирішила так приховати кінчики, хвостики. Ну, на мій погляд, досить таки охайно і має бути місце таке. Мені дуже подобається поєднання блакитного і коричневого. Це якісь чарівні кольори, якої б гами там холодного тону, чи теплого, чи насиченого, чи ніжного. Ну, будь-якого кольору, мені коричневий з блакитним, я не знаю, що це за якесь чарівне поєднання, мені дуже подобається. Ось тут взагалі дуже добре. Цей блакитний Тут, напевне, сама віскоза, вона дуже сипалась. І тому там навіть, де я його поєднувала, я закріплювала його, тут зашивала, е, якщо були вузли, тому що ну, він дуже сипеться, оця ця пряжа, вона не тримається ніяк разом. Тому я, щоб вона не розлізлася в процесі експлуатації цього виробу, нічого не придумала краще, ніж ну, там, де є поєднання, прошити його нитками. Ось. Ну, ось так виглядає мій кардиган. Я дуже задоволена роботою цією. Дуже вдячна дівчатам, що вони мене підняли на такий не, не, ну, нереальний цей результат, цей кардиган. Він дуже, звичайно, дуже багато часу відібрав у мене, але воно того стоїло. Він вийшов дуже затишний, дуже теплий, він не бентежить мою алергію, він дуже приємний до тіла, тому що він бавовна. І дуже підіймає мені настрій своїм різноманіттям кольорів. Тому буду носити його з задоволенням. Дуже вдячна за участь в проєкті і за запрошення. І сподіваюся, що будуть і наступні проєкти, бо недов'язів, я гадаю, в мене не в одної ще багато. І тому буду з задоволенням приймати участь, якщо буде наступний проєкт. Дякую за увагу!